Я обрав таку спеціальність, тому що я з дитинства маю справу з сільськогосподарською технікою. Так як я народився в селі, то я постійно мав з ними справу. Допомагав батькам, співпрацював, так би мовити, з цією технікою. Ну і це, так би мовити, привило мені з дитинства любов до сільськогосподарських машин. Спочатку я не знав, що є така професія, спеціальність, так би мовити, як агроінженерія, але трошки більше в вищих класах в школі мені потрапила так, реклама, так би мовити, цієї спеціальності. Я зацікавився, що це за спеціальність. Вона називалася агроінженерія. І так як я глянув і дізнався, що ця спеціальність саме спеціалізується на сільськогосподарських машинах. Туди входить ремонт, ну це все, що мене цікавило, так би мовити, цій спеціальності. І тому я вирішив, так як я люблю співпрацювати з цією технікою, я вирішив поступити по цій спеціальності. Скажу вам чесно, мої очікування виправдалися щодо цієї спеціальності. Мені подобається навчатися тут, мені дають тут практичні навички, також теоретичні навички я можу сприймати, читати книги. Тут є, ну, як бібліотека з багатим матеріалом, який мені надає всю інформацію про ці машини по моїй спеціальності. Науково-педагогічний склад університету є дуже дружелюбним, він є професіоналами своєї справи, вони є дійсно знають і вміють викладати і доносити до студентів ту інформацію, яка нам саме потрібна. Я не люблю хвалитися, <laughs> але я, ну, як досягнення на навчанні. Я є найкращим, ну, студентом зі своєї групи, маю, ну, найвищі бали, я є старостою цієї групи. Я, ну, приймаю активну участь у різних, наприклад, там, семінарах, так би мовити, зборах, там, підприємств, які приїжджають до нас. Я приймаю в цьому участь. Студентське життя дійсно є активним в нашому університеті. Тут різноманітні відпочинки, так навіть бувають там різноманітні квести організовує університет наш. Ми їздили на базу отдыха Білогрудівка в нашому університеті. Це все спонукає як студентів і вчитися, і відпочивати, так би мовити. Трошки розгрузка, якби виходить, щоб не зациклювалися тільки на навчанні, а вчились компонувати це все.
Закінчивши цей університет, я, звичайно, маю бажання бути, ну, так би мовити, директором, ну, бути власником цього бізнесу, мати своє підприємство, яке пов'язане якраз з цією спеціальністю агроінженерії. Це може бути ремонт тої самої сільськогосподарської техніки, якесь обслуговування, або власник, наприклад, того самого якогось автотракторного парку, який буде обслуговувати, наприклад, будуть наймати. Ну, цієї спеціальності є обширна, тому підприємства, пов'язані з цією спеціальністю, може бути багато. В університет садівництва варто вступати, тому що він може надати всі ті навички студенту, які він може якраз реалізувати в подальшому після університету. Я ж кажу, практичні навички може абсолютно всі дати, які потрібні, теоретичні знання може дати. І він якраз може це все скомпонувати для того, щоб ми могли реалізувати це все. Тому що якщо будуть теоретичні навички, це добре, але без практичних навичок це не зможеш реалізувати це все. Так само, якщо будуть практичні навички, а не буде теоретичних знань, то воно теж буде не дуже добре. А якраз саме цей університет і надає оце, вміти це все скомпонувати для того, щоб можна було реалізувати потім себе.